І зараз Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ, підполковник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, доброго дня.
Отже, давайте поговоримо про ваш напрямок, на яких ділянках зараз ворог найактивніше активізує зусилля і чи спостерігаєте ви спроби наступу?
Так, у всій смузі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця ворог активізувався, ворог наступає. На Куп'янському та Лиманському напрямку за минулу добу було відбито сорок одну ворожу атаку, вісімнадцять на Куп'янському, п'ятнадцять атак поблизу Берестового, Ямполівки, вісім – це Серебрянське лісництво та Білогорівка. Ворог атакує, кидає е, всі свої сили, які в нього наявні, за підтримки е, броньованої техніки, е, за підтримки авіації. двадцять один авіаційний удар було завдано за минулу добу саме на цьому напрямку. Використовувався весь арсенал, е, е, який є літаків та гелікоптерів вогневої підтримки, е, скидалися керовані авіаційні бомби на Куп'янському та Лиманському напрямку. Також було застосовано тридцять дронів «Камікадзе» та здійснено сімсот вісімдесят шість артилерійських обстрілів та мінометних різних калібрів. Тобто атаки противника відбувалися по всій смузі. Це Синьківка, Петропавлівка, Табаївка, Берестова, Терни, Ямполівка, Серебрянське лісництво, Білогорівка. Нашим захисникам вдалося знищити або поранити двісті п'ятдесят одного російського окупанта та знищити сімдесят вісім одиниць військової техніки, тринадцять танків, чотирнадцять Б М П, три М Т Л Б та три Б Т Р вісімдесят два. Бачимо, така велика кількість знищеної та ушкодженої техніки рашистів свідчить про те, що вони все ж таки намагаються активізуватися, намагаються наступати по всій лінії, всій смузі відповідальності ОСУВ Хортиці. Наші захисники знаходяться в активній обороні, це дає змогу їм за кращої нагоди переходити до атакувальних дій, покращувати своє тактичне становище. Ну і бачимо, що кількість техніки знищеної за останні три дні є насправді великою, що свідчить про серйозність намірів ворога. І, скажімо так, його активні наступальні дії почалися ще в жовтні минулого року, і зараз вони тривають, просто вони набули дещо нової активності, більшої активності саме на цих напрямках. Щодо Бахмутського напрямку, там було відбито дві ворожих атаки поблизу Богданівки, завдано шість авіаційних ударів та двадцять один дрон «Камікадзе». триста сорок обстрілів по, на цьому напрямку було артилерійських та мінометних, та знищено сімдесят шість російських окупантів, сорок вісім одиниць військової техніки, серед яких танк, Б М П та два М Т Л Б. Ворог на цьому напрямку теж не відмовився від атакувальних дій, намагається наступати, намагається тиснути. Наші військовослужбовці дають йому відсіч, і ми бачимо, що вся смуга відповідальності в Хортиці, вона активна, і по усій смузі ворог намагається наступати.
Пане Володимире, дуже дякуємо, що тримаєте нас в курсі подій на фронті. Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ, підполковник, був з нами на зв'язку.